Добрий день, любі діти! Діти, ви любите подорожувати? Сьогодні вирушимо у подорож, де познайомимось з цікавими тваринами та птахом. Це білий ведмідь, дика тварина холодних країн, найбільший хижак на північному полюсі. Щоб не замерзнути і легко переносити сильні морози, у нього є довга шерсть і товстий шар підшкірного жиру. Ніс у нього чорний, а хутро біле. Білий колір допомагає в полюванні бути непоміченим серед снігів. Білий ведмідь відмінно плаває, полює на рибу, легко переміщується з крижини на крижину. В воду він стрибає головою вперед, плаває за допомогою передніх лап. Пінгвін – корінний мешканець Антарктиди. Цей птах не вміє літати, проте добре плаває. Пінгвіни харчуються рибою. Самка пінгвіна відкладає всього одне яйце. У них немає гнізд. Їх немає з чого зробити в Антарктиді. Тому своє яйце самка пінгвіна кладе на свої лапи, а зверху накриває своїм тілом, а їжу видобуває і приносить тато пінгвін. Морж. Це велетень, не боїться ведмедів. В моржа є гострі ікла. Ікла йому потрібні, щоб викопувати з мулу раковини для захисту і нападу. Іклами він може дробити лід і чіплятися за крижини або камені. Шкіра має світло-рожеве забарвлення, вкрита рідким волоссям. Моржі полюбляють грітися на сонечку. Полярний заєць є найбільший з усіх зайців. Зовні він нагадує кролика, але має довгі вуха. Полярний заєць жвавий і швидкий завдяки сильним заднім лапам. На лапах є міцні кігті, якими може розрити замерзлу землю або розгортати сніги в пошуках корму. Він може оглядати все, майже не повертаючи голову. Це дозволяє вчасно побачити хижака і уникнути перешкоду. Тому заєць завжди має бути обережним і, крім пошуку їжі, дбати про власну безпеку. Полярний вовк – це хижак, їсть полярних зайців. У пошуках їжі обходить дуже великі території. Вони живуть сімейними зграями і складаються з батьків і дитинчат. Полярний вовк має дуже Красиве біле хутро. Він занесений до Червоної книги. Полювання на нього заборонено. Діти, а зараз пропоную трішки відпочити та зробити руханку разом з білими ведмедями.
Де не буває літа, і вночі там сяйво світить, де лежать сніги одвічні, є ведмедики північні, хоч незграбні й вайлуваті, полюбляють танцювати всі. Па-пара-пара-пара-пам-па-пам. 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 Па-пара-пара-пара-пам. А на білій на крижинці, мов прозорій павутинці, розхиталися малята, та не страшно ведмежатам, хоч незграбні вайлуваті, полюбляють танцювати всі. Па-пара-пара-пара-пам-па-пам. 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 Па-пара-пара-пара-пам. Стали на чотири лапи і пішли собі гуляти. Хай крижинка невеличка, для ведмедиків це звичка, хоч незграбні й вайлуваті.
Відпочили? Давайте пригадаємо назви тварин та птаха. Білий ведмідь, морж, полярний заєць, полярний вовк, пінгвін. Це тварини холодних країн. Діти, вам сподобалась подорож? Пропоную вам розповісти своїм батькам, друзям, та я буду чекати розповідь вашу про тварин холодних країв. До побачення!